Сьогодні зранку було так тепло, що навіть хотілося вдягнути кожуха. Тому я вирішила, оскільки мої огірки, котрі я висадила раніше, перестали хворіти, пішли в ріст, цвітуть і навіть пробують зав'язуватися, я висаджу ті нещасні 4 кущика, котрі зійшли з посіяних на початку червня. Тим паче вони ще не встигли пустити свої коріння в торфяні горшечки і від цього почати хворіти, що дуже-дуже класно. Тому я ці горшечки просто знімаю і комком землі з корінням їх закопую. Тим паче в нас похолодання обіцяють не на один день знову, а на землі їм буде тут тепліше. Тим паче я ще, крім всього, придавлюю агротканину пляшками з водою, вони нагріваються і теж будуть гріти огірки. А далі в мене ще є завдання, хоч і два куща помідорів у мене трошки прихворіли, їх треба лікувати, але це не відміняє те, що треба обрізати зайве листя, зайві пазинки, тому що кущі детермінантні і їх треба розвантажувати, щоб вони росли. І цвіт, котрий вже на деяких кущах зав'язався, давав нормальну, хорошу зав'язь.